У прагненні надати своїй ділянці красивий доглянутий вигляд ви прийняли рішення створити газон. Безумовно, смарагдово-зелена трава прикрасить територію перед будинком і послужить відмінним фоном для яскравих квіткових клумб, а заодно поліпшить мікроклімат і зменшить вміст пилу в повітрі, але для того, щоб травичка добре зійшла і виглядала акуратною протягом усього сезону, вам доведеться старанно попрацювати. Незамінним помічником у цьому вам стане каток для газону, купити каток для газону або зробити своїми руками. Якість газону багато в чому залежить від того, наскільки ретельно для нього підготовлена майданчик. Попередні роботи починаються з прибирання будівельного і побутового сміття, включаючи поліетиленову плівку, обгортки, папірці, фольгу. Закопувати в землю все це не можна, інакше трава буде відставати в рості, хворіти, виділятися плямами на загальному тлі. На наступному етапі ділянку ретельно прополюють і обробляють гербіцидами. Після цього потрібно подбати про дренажному шарі, який не дозволить воді застоюватися під газоном після рясного поливу або сильних злив. І ось тут без катка для газону обійтися буде важко, так як після зняття шару родючого ґрунту вам належить добре утрамбувати шар щебеню, потім шар піску і шар родючої землі. Каток для газону також буде потрібно при ущільненні землі після посіву насіння, коткування газону після мульчування, укладання газону в рулонах, влаштуванні доріжок. А якщо використовувати каток після стрижки трави, газон придбає ідеальний вигляд і стане дуже м'яким. Зараз можна легко придбати ручний каток для газону в інтернет-магазині або в спеціалізованому магазині. Вітчизняні та зарубіжні виробники пропонують садові валики, ручні газонні котки, виготовлені з міцного металу, що заповнюються водою або піском, але їх вартість буває не всім по кишені. Та й до того ж, навіщо зайві витрати, якщо можна виготовити каток для газону своїми руками? Найпростіший і економічний варіант – використовувати круглу ємність, використаний газовий балон, бочонок, наповнивши її водою або піском. Деякі садівники обходяться звичайним колодою, на перших порах згодяться і такі катки. Тільки врахуйте, що відповідний каток повинен бути шириною не більше сімдесят сантиметрів, а вагою від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів. Тоді в догляді за газоном вдасться домогтися найкращих результатів. Каток з труби, заповненої цементом. Якщо ви розраховуєте користуватися ручним катком для газону не один сезон, надійніше змайструвати його таким чином. Візьміть обрізок сталевий або азбестоцементної труби потрібної довжини, труба буде одночасно виконувати роль рівної робочої поверхні і служити опалубкою для бетону. Ставте всередину осьову трубу меншого діаметру і залийте бетоном.
Залишиться тільки зробити ручку і можна користуватися важким катком для газону. Каток з пластикових пляшок з піском. Один з найбільш недорогих і швидких способів змайструвати каток для газону своїми руками. Дві пластикові бутлі з підводоємністю дев'ятнадцять скріпіть двома манжетами з двох таких же бутлів і обмотайте скотчем. До шийок пляшок прив'язується мотузка, а всередину трамбується пісок. Вага ковзанки виходить близько ста. Нюанси використання ковзанки для газону. Завдяки ковзанці газон виходить рівним і акуратним, але його ще потрібно правильно використовувати, інакше ви ризикуєте завдати шкоди своєму газону. Слід пам'ятати, що метою прикочування є тільки ущільнення попередньо розрівняної поверхні землі. Горби згладжувати катком не можна, від цього тільки западини стануть ще глибше. Каток насправді допомагає виявити приховані дефекти поверхні ділянки. Якщо ви помітите, що газон після першого коткування не став рівним, потрібно його вирівняти вилами і знову прокатати, і так до тих пір, поки все не стане ідеально рівно. Торішній газон потрібно накочувати тільки навесні з метою ущільнення спученої після зими землі. Для цього підійде день, коли ґрунт буде волога, а трава суха. Не забудьте перед коткуванням прибрати з газону все сміття і купки землі після дощових черв'яків. Можливо, каток для газону вам знадобиться раз-два за сезон, тому має сенс взяти звичайний садовий каток в оренду. Тоді не доведеться витрачати гроші на покупку дорогого катка або виготовляти його самостійно.